Василій знімає, Андрюха приїхав.
А, диви, отак.
Брат з Бомбея, блядь. Е,
Давай, один поки.
Два, не знімай.
І ми сьогодні будемо, блядь, в літербол грати. Все, блядь.
А кого надо в хату, блядь, ку- кури поклюють, в хату надо нести.
Да.
У двір надо, да.
У нас кури як корови, Андрюха.
Фу.
Поняв? Все, пішли. Тільки до хати, мама казала.
Це в Панамі буде то, що на...
А діла я...
На Панамі.
Так підожди, тебе надо шляхівку, бля, на море, нахуй.
О! Чуєш? Це тепер у цьому картузі, блядь, по цьому, по соняшнику.
Да.
Опа.
Ні, а мені надо тільки на море тепер, бля.
Скриватися, да? Ну да. Ми тебе сьогодні відправимо.
Йоп.
А він похожий на ото нашу.
Ну.
Кажу це, бля, он море, море, дурак, це туман, йоп.
Чуєш, ти як репер, нахуй.
Ха-ха, бля. Все, бля, давай путівку.
А ну заспівай якусь пісеньку реперську.
Чики-брики.
Фу.
Репер нахуй, охуєнний.
Такий, друзі, Пегас. Сьогодні у нас восьме серпня. Такий його стан, тут просто ліс. Завітав до нас Андрюха з Євросема.
Привіт.
Заїхали глянуть і хейтерам показати, е, який соняшник в цьому році Пегас. Там, де все зроблено вчасно.
Вчасно.
І внесені гербіциди вчасно, і фунгіцидний захист зроблений.
Ну, все ж надавалося і дзвонилося, що вносити робіть. Ну,
Так я їздив, скільки раз казав.
ну да, ну, ну, хто вже хоче.
Скільки раз казав і скільки раз просив. Ну,
А дивися цей.
я не можу, мені теж, в мене є якби своє господарство, і бризкати я не можу.
Так, так, так само і в мене ж теж є своє господарство і робота.
Да.
Ну, що друзям скажу. А, поки що це найкращий соняшник, який я бачив. Ну, я зараз скажу про наші гібриди, про Євросем, який я бачив в цьому сезоні. Дивіться, кошики всі понагинені. От. Е, да, він високий був, ну зараз нагинається, те, що я завжди розказую, дивіться. Ось. Він не просто нагинається, він починає аж від ціля нагинатися, його десь метр сімдесят буде на момент збирання, кошик на висоті, комбайн збереться. Ну, суть, суть не в тому, що.
Ну, ось є, ось є наскільки налитий і наскільки здоровий, що він ось даже переламав.
Ну да, ну це, це погано, ну бачиш який.
Це погано, ну ви ж подивіться, тут, тут я не знаю, скільки цей, цей шляпа кілограм. <laughs> Воно його тупо переламало.
Того, що він, він гарно налився. Ну і по листю ж дивіться, ми ж тут застосовували два рази фунгіцид.
Ну, все правильно.
Ми тут застосовували бор.
Так він дивиться.
Ми тут застосовували е, цей, м, мікроелементи різні.
Покажи сюди. При такій спеці от, він стоїть, ну, понятно, що нижній листовий, ну вже ж яке число, вже ж почти що кінець літа.
Ну, там нижні. Да.
От. А тут листя здорове, красиве блисеність, ну, в мене дві руки, то не мене. От. Чим більше листовий апарат, тим краще в нього фотосинтез, обмін речовин, все йде.
Звісно, і лучше буде по виповненості самого зерна.
Ну, да. Ну, що я вам сказав?
По густоті, зараз вам покажу, щоб ви не казали, що там краєвий ефект чи густота мала. Густота тут десь в районі шістдесят п'ять тисяч. На, на момент збирання буде.
Ну, це буде, ну, ну.
Сіяли ми шістдесят вісім тисяч.
Ні, менше, бо два вже вирізали, вже хтось почав красти.
<laughs> Ну то я думаю жарить, жарить, бо там з краю взагалі такі лапухи висять, що.
<laughs> Да, та понятно. Так що, ну давайте ще зайдемо тут.
Давайте зайдемо.
Ну, тут.
Тут важко ходити, звісно, по ньому, бо тут просто ліс.
Ось давай, дивись. Ну, вони ось один, один в один, дивись. Кошики тут ось де. Один в один. От такі. Ну все поки що, все запилено, все. Ну, коли все зроблено вчасно, коли все зроблено по-хазяйському, то от і результат. От. Коли все по технології і не треба ні дзвонити, ні нагадувати, що робити, то будь ласка. А,
Кінцевий результат, звичайно, покажемо уборку обов'язково.
позвониш, гукнеш мене, коли я приїду на уборку.
Обов'язково. Да. Я думав, що він буде <clears throat> там один із перших, але дивлюся, що він буде один із останніх на уборку, так як він ще стоїть майже повністю зелений.
Ну, в нього, в нього сто сім сто дванадцять період вегетації.
Ну да, він так середньопізній даже, да?
Серед, серед... Та не середньо пізній, він середньо, середньо ранній.
Середньоранній.
Да, даже б сказав би середній.
Ну, якось так.
М. Поки ти знімав, яке насіння. Ну, кондитерка.
Крупне. Це лакомка.
<laughs>
<laughs>
Де яке випадок зернюк?
Ну.
Вона щас. Та олія вже тече. Угу. <laughs> Олія вже тече.
Ну так отож. Так що це краєвий ефект. Тут теж такі рулі.
Та він плюс-мінус одинаковий.
Ось бачите, теж поламало. Так що якось так. Друзі, ну а це соняшник від Сингенти, гібрид Сайберік під технологією Експрес. Посіяний, як ви можете бачити, по нулю. Отакий ми маємо на сьогодні, на восьме серпня, соняшник.
Ось по виповненості теж довольно непоганий. Так що по нулю в цьому році соняшник є і є досить і досить непоганим. Подивіться, поле двадцять два з половиною гектара. Прямий посів, є відео на каналі, де ми його сіяли після кукурудзи. Ось такий маємо на сьогоднішній день Сайберик. Тоже він, бачите, так нахиляється донизу. Такий він, кажеться, невисокий. Ну, а так він отакий був, як цвів. Пожалуйста, дивіться, пишіть коментарі. Ну, я вважаю, що як на цей важкий рік, то він зовсім непоганий. Зовсім. Але ж, знову ж, тут було все зроблено вчасно. Подивіться, друзі, по міжряддю, по бур'янах. Можливо, ви щось бачите. Я абсолютно нічого не бачу. Застосований був фунгіцид вчасно і якісний фунгіцид був застосований. Е, застосований був е, бор і інші мікроелементи. Теж наголошу, що це було зроблено вчасно. Е, також е, проскакувала тут несправжня борошниста роса, але за рахунок того, що ми внесли е, фунгіцид з відповідною діючою речовиною, яка уберегла наш соняшник від цієї хвороби. І ми маємо отакий ось соняшник по нулю. Що я вам скажу ще більше, що в наступному році ми будемо оставляти, ось наша кукурудза, будемо оставляти теж після збирання кукурудзи площу під прямий посів. Під прямий посів. Орати ми не будемо. Ось, дивіться, він уже набитий, подивіться, немає ні шату, нічого. Ось такий соняшник. Так, ще отакий ріпак посіємо. Попробуємо, дали нам на пробу. Компанія Вітера. Такий ріпак Бахус. Открой.
А ріпак низько, а він високо трішки, да?
Такий ось ріпачок. Красивий.
По одній до хуя.
Ну, пробуй по, по, по чотириста. Та це багато.
чотириста, наверное, да?
Ну да, по чотириста в баночку. Коротше, так воно потихеньку сіється. Рішили ще позасівати такі невеличкі куски, там десь плюс-мінус по два гектара. Е, попробувати е, ще пару гібридів ріпака. Можливо ж, дасть Господь Бог нам доща, та ми, е, та все-таки він зійде, і ми трошки попрацюємо з ріпаком. Дуже б хотілося. Дуже б хотілося. Саня всіває на тридцять п'ять. Якось так. А ось так мельком вам покажу, які у нас кукурудзи в цьому році. Ну, це то не наша кукурудза, але, але і в нас є подібна катастрофа з опадами. Кукурудзи просто немає. Кукурудзи немає.
Ну, якось так. Ще один гібрид називається Том. Що у нас Том? Такий Том. Поїхали. Так, друзі, ще один кусочок підготували ми під посів ріпака. Це ось оця площа. Дядя Юра он дискує. Е, зараз перечепимося з дисків на сівалку. Дядя Юра пообідає. І будемо, вже Саня буде їхати сюди сіяти ріпак. Ріпак будемо тут сіяти Піонер. триста чотирнадцятий залишився, якраз у нас залишилася посівна одиниця. Має нам на цю площу вистачить чотири з половиною гектара. Там ще в нас трошки залишилось остатків його, розпечатаний мішок. Так що все-таки ми різкнем чуть-чуть. Можливо ж, все-таки підуть у нас там на, на кінець місяця стоять дощі. Е, можливо, все-таки вдасться попрацювати нам з ріпаком. Е, дай Бог, щоб він зійшов. Я думаю, що буде все в нас в порядку. Що?
Опять знімаю.
Опять снимаю.
Е, А робить що я?
Получается?
О!
<laughs> Не чувствую цих дисків вообще.
Якось так. Ось там питали, як сто тридцятий в цьому році. Оце ось товариша соняшник, сто тридцятий піонер. Це тут пересіяна пшениця. Пшениця вимерзла і пересіяв він сто тридцятим піонером. Це вже виходить там, мабуть, в кінці травня посів був. Отакий ось, це сьогодні у нас одинадцяте серпня. Отакий ось сто тридцятий. Отакий ось сто тридцятий. Так що піонер теж непогано себе почуває, навіть з пізнім посівом. Один в один. Шапочки красивий дуже. Ну, а ви пишіть свою думку, як вам. Друзі, ще хотів би вам показати соняшник Мічиган від Сингенти. Це він сюди йде трошки, у нас тут така низина. Воно навіть не балка, а просто низина. Це краєвий ефект. Зараз ми пройдемо в рядки туди і подивимось, що у нас тут робиться. Це теж краєвий ефект. Теж краєвий ефект, теж краєвий ефект. Зайдемо в рядочки. Ну, а в рядочках маємо отакий ось Мічиган. Є і менші трохи. Хочеться чуть далі пройти. О, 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 отакий Мічиган. Дебелий тут. Якось нас Бог милував, по соняшнику особливо немає в нас гусениці. Якось не, невелика її кількість, мало пошкоджень. Отакий ось Мічиган. Красавчик. Тут на, я думаю, що на тридцяточку стоїть. Можливо. Можливо, не будемо загадувати, але, але певно, що має бути. Це ось щось. А, це тут колія від трактора ось. Трошки його при цей прибило і він засох. Підемо ще трошки пройдемо, глянемо, бо самому цікаво тут. З цієї сторони в цьому році я ще не заходив у нього. Отакий соняшник. Такий соняшник. Пишіть свою думку, як вам видончик даного соняшничка. Отакий Мічиган.